Реєстрація VAT вигідно чи пастка? Така тема цього відео. Відповідь хочу вам сказати таку, що ким би ви не були, якщо ви підприємець, чи ви маєте діяльність одноособову, чи ви маєте спілку ЗО, ви маєте розуміти, як працює VAT. Тому що якщо ви не розумієте, ви не зможете адаптувати до свого бізнесу, ви не зможете на ньому заробляти, ви не зможете його економити. Якщо ви розумієте, як він працює, ви будете знати, чи він вам вигідний чи ні. Тому що є бізнеси фактично, де краще не бути ватовцем якомога довше. Ці бізнеси зазвичай пов'язані з коли ваш клієнт – це фізична особа, тобто кінцевий покупець. Але більшість бізнесів функціонують в сфері B2B, коли вони надають послуги іншим бізнесам. І в такому випадку досить часто варто бути платником податку VAT і користатися з цього. Так ось, є приклади, коли люди дуже багато недозаробляли із-за того, що не були ватовцями. Є такі приклади навіть в нас, тому відповідь не може бути універсальна для всіх, все залежить від вашого бізнесу і з ким ви співпрацюєте. Але є рекомендація, яка 100% універсальна для всіх. Ви обов'язково мусите розібратися, що таке податок VAT. І в нас, напевно, здається, є в безкоштовній частині онлайн-школи тема про VAT. Напишіть до нас, і ми вам дамо доступ подивитись. А хто шукає бухгалтерію в Польщі, або реєстрація бізнесу, або має якісь питання, ми безкоштовно вас проконсультуємо. Все, що вам потрібно, це зателефонувати або написати, залишити заявку.